От ви зараз могли бачити, як проїжджає автівка по Близнюківському узвозі. Це якщо їхати зі сторони Аеропортівської. От ми нещодавно виходили з вами на зв'язок, поблизу Запорізького шосе от були, і поїхали далі подивитися, в якому стані знаходиться дорога на Аеропортівську. Ну, можете самі бачити на власні очі, в якому стані взагалі знаходиться дорога. Ну, скоріше за все, це нагадує смугу з перепонами, ніж нормальне дорожнє полотно асфальтне. Ну, звісно, їхати по ньому дуже і дуже небезпечно. От ми їхали в ту ділянку, десь метрів, мабуть, 300, от таким от дорогам ми рухалися. От бачите, просто от одні бугри на дорогах. Це от в такому стані у нас знаходяться міські дороги. Ну і, звісно, виникає питання, чому це все не ремонтується. Питання, звісно, риторичне. У нас виходив один матеріал на сайті Діпінформатор, що міський голова сказав, що ремонти не на часі. От такі от нормальний ремонт доріг, от тому дорога латають. Ця дорога навіть не залатана. В такому от стані вона знаходиться. Ну і далі там знаходиться вже Запорізьке шосе, якщо рухатися так зі сторони по Аеропортівської, от в такому стані дорога. Це ми просто вирішили проїхати, подивитися. Ну і, звісно, можна просто вбити на цій дорозі трансмісію, підвіску на машині, якщо бути не дуже обережним за кермом. Мабуть, щоб проїхати по цим дорогам, треба, мабуть, всюдихід якийсь, щось типу таке. Ну, самі все бачите в такому от стані. Це, до речі, Близнюківський узвіз, якщо хтось тільки не доєднався, я не знаю, зараз чутно мене чи ні, скільки можливі зараз перебої зі зв'язком, бо у нас тривають відключення світла в місті. Графіки, могли бачити, посилилися. Сьогодні прямо, прямо дуже відчутно відключення світла, тому можливі перебої зі зв'язком. Тому якщо щось, маякуйте в чатик, якщо щось не так з трансляцією. Це ми зараз в Близнюківській узвіз знаходимося, якщо рухатися зі сторони вулиці Аеропортівської. Давайте я тут на одному місці топчуся, ще покажу ще далі. Просто так вирішили проїхати, подивитися.
Зі сторони, от по Аеропортівській проїхали, звісно, там також ями на дорогах. Ну, а це ми от вирішили виїхати на Запорізьке шосе. Самі бачите, що тут у нас відбувається. Ну, це, мабуть, десятиліттями це все діло не ремонтувалося. Виникає, звісно, риторичне питання, чому? От, бачите, от такі просто дорога усіяна ямами. Якщо їхати на такій нормальній швидкості, можна ще, знаєте, в ДТП потрапити, тому що, ну, подивіться просто, ну. Просто одні ями на цій дорозі, якісь кратери просто. Оце я просто йду, розумієте? Це от я просто йду уздовж дороги, йду, йду, і оце все от показую вам. Це от ями, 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 ями і ями. І далі там знаходиться вже Запорізьке шосе. Просто от подивіться ось на це от. Якщо у вас є такі ж цікаві матеріали, щоб подивитися, можете нам також надсилати, в якому стані дороги у вас. Можете також надсилати внутріквартальні дороги, ми до них поки що не дійшли, так дивимося лише, ну, основні такі дороги. До внутріквартальних ще у нас руки не дійшли, там <laughs> ще дуже багато чого є на що подивитися. Дякую, що були з нами. Якщо у вас є щось цікаве, надсилайте нам, пишіть нам у сторінки в соціальній мережі, телефонуйте, пишіть нам у Дірект, TikTok, ну, будь-яким зручним для вас способом. Дякую, що були з нами. Дає.